Ну що ж, друзі, ми продовжуємо наше етер, адже на годиннику вже 10:32 і пора розпочинати Музхаб, ну і, звичайно, перевіряти, чи наша гостя з нами на телефонній лінії. Алло, алло.
Алло, привіт.
А вже чути.
Привітики.
А з нами сьогодні, друзі, вже і не вперше, і не вдруге, але раді ми тебе завжди чути, а саме RONY з нами на телефонній лінії.
Не вперше.
Тобі доброго раночку.
Привіт, я теж дуже рада вас чути.
О, як мило. Звідки ти нам телефонуєш?
Так, де ти саме перебуваєш, трішки інформації про свою локацію, якщо так.
Що ж, саме зараз я знаходжуся в дорозі до України з Німеччини.
Угу. Так. Ой,
Ага.
І вже скоро я приїду.
класно, повертаєшся до нас. Це супер. Ну, в дорозі так в дорозі. Зрештою, це не буде нам заважати трішечки поспілкуватися на рахунок твоєї свіженької прем'єри. Ну, давай так, давай по традиції, як завжди, ми будемо мати ряд запитань, але все ж таки розповідай, як називається твій трек, трішки презентації, і тоді від нас уже запитання.
Угу. Що ж, мій трек називається «Шафа». Він про такі несподівані ситуації, несподівані і
Так, тебе...
про несподівані побачення, які можуть піти якось не так, як вони були заплановані.
Угу. Не по плану.
І це особлива пісня для всіх, я думаю, що у кожного таке щось може статися.
Ну, ти тут делікатно якраз зайшла, що таке може статись. Не обов'язково, тому що зараз...
Не обов'язково, звісно.
Так, зараз будемо про це говорити. Дивись, хочу тебе зразу запитати. Я точно знаю, що текст написав такий є виконавець Шугар. Ми його прекрасно знаємо, він у нас неодноразово був.
Він же Шугар, він же Олег Шкарпетка.
Так.
Так, я слідкувала, я знаю, що він у вас був.
А ти знаєш, що було, так?
А.
Скажи мені так, дорого взяв чи недорого взяв за текст?
<laughs> Ні, він дуже приємний артист в плані цього.
Так.
І <laughs> ні, це дуже приємно було.
Так.
Попрацювати.
Ну, один скелет із шафи ми вже витягнули.
Да.
Один скелет витягнув. Ну, звісно, то жарти, воно хай собі залишається закулісним. Ну, хто я такий, щоб не попідставляти. Я тобі скажу більше, я не зрозумію, чому саме він був автором, скажімо, текстів, тому що якщо Шафа, він, прізвище його
Шкарпетка.
Шкапетка.
Шкарпета. Да.
Шкапета.
А, шкапета.
Так, а ми називали його Богдан Шкарпетка.
Шкарпетка.
Він каже, я не Шкарпетка, я Шкапета.
О, я теж про це думала, до речі, коли
Ось. І шафа, і шкарпетка, чи шкапета, в принципі, воно поєднується. Тому тут все дуже гарно співпало, зрозуміло, чому він автор саме тексту. Проте, бути автором тексту, це означає це все виконувати. І я коли перший раз побачив назву, саме назву трека «Шафа», в мене пішла Богдан асоціація.
Яка?
Я думаю так, ну «Шафа», в мене асоціація із Нарнією.
До речі, я хотів сказати, одразу хроніки Нарнії згадуються.
Так. Звідки, а потім я згадав невеликий момент, жарт, коли там приходить рівнивий чоловік до дружини і каже, де коханці, де коханці?
Куда? В шафу.
І тут відкриваються двері і вибігає така арава хлопців, ну що, за Нарнією?
В шафі.
І там табун побіг.
<laughs>
Раз. Про коханців я зразу подумав, що можливо, але думаю, може ні. І згадав наступний анекдот. Мама так сильно травила у кімнаті тарганів, що діти, які гралися у шафі, потрапили у Нарнію. Ну, другий момент я подумав. Ну, насправді, трек якраз про той момент, коли там ховається певний індивід, певна особа, скажімо так, і попала в незручну ситуацію.
Особа.
Але я почув в твоєму тексті фразу «У моїй шафі немає чого одягнути». І скажи, ти, правда, класична дівчина в тому, що в мене не вистачає одягу, хоча в тебе його дуже багато?
Чи тут просто натяк комусь на те, що пора йти на шопінг?
Так, отут мені поясни, будь ласка.
Так, це справді дуже класична ситуація, у мене постійно таке трапляється.
Нема що вдіти, так?
Ага.
<laughs> Коротко і ясно.
<laughs> Добре. Тоді я побачив, ми зараз і трішки і про кліп, і будемо всіх слухачів закликати ексклюзивно, по-перше, будемо слухати твій трек зовсім скоро. По-друге, і в тебе вже кліпчик є на YouTube. Скажи мені, я не буду всі моменти відкривати, скажи мені, що там, ну окей, є там хлопець в шафі, зрозуміло. Чому цей хлопець в шубі, в трусах і в окулярах?
Що ж ми, коли думали про кліп, ми хотіли, щоб він був таким же кумедним, я б сказала, та іронічним, як і сама пісня.
Угу. Угу.
І саме тому ми думали, що завжди є в шафі. Це постійно якась мамина шуба, якийсь верхній одяг.
Угу. Так.
І саме тому хлопець має бути в трусах і шубі.
Ну, ага, тут наче вийшло так, що він ще й чужі сподні натягнув.
Бо то мода.
<laughs>
Да?
Що ти в тому розумієшся?
Ну, свої.
Ну, мабуть, так. Слухай, курйозне запитання. А в тебе така ситуація колись була в житті взагалі? Ти когось ховала в шафі?
Ні.
Не ховала.
Ні, такого у мене не ставалося.
А поки що.
Це більше що
Поки що.
Поки що, скажімо так.
поки що ви
Так, ми говоримо про тебе, не про нас. Ми помовчимо тихенько. Окей, а давай поімпровізуємо. Уяви собі ситуацію, щоб в тебе таке відбулося. Як би твої батьки на це відреагували? Тато особливо, бо там, здається, тато перевіряв ту шафу.
Тато, що ж, я, мабуть, тато був би розлючений, я думаю, бо він все ж таки добрий, але не дуже.
Ну-ну. В шоці? Ага. Ну, чекай, так він за свою принцесу буде переживати, як будь-який тато.
Каже, доцю, неси мою улюблену рушницю.
Ну, щось на кшталт того. Тато розлючений, а мама?
Ну, то А мама, думаю, хотіла б свою шубу назад. І була б теж не дуже рада.
<laughs> Нормально, погодувала би за одного хлопчину і все гаразд. А ти часто, до речі, на сейли ходиш? Любиш? Я, ну, в принципі, я вже почув, що, мабуть, і часто, так? На закупки, знижки.
Що-що?
На сейли часто ходиш? Сейли, розпродажі, о, згадав слово.
О.
А, ну звісно. Я дуже люблю шопінг, тому постійно ходжу на якісь різні магазини чи шопінги.
Закупи. <laughs> А, окей.
Да.
Давай так, три найулюбленіші речі, які в тебе в гардеробі. Знаєш, вони можуть вже бути там, це як улюблені, так завжди класично кажуть, улюблені сандалі. Тобто вони вже зносилися, вони вже там майже рвуться, але я так їх люблю, мені так у них зручно. В тебе є якісь такі речі? Давай топ-3. Пригадай свою шафу, порийся і щось, я думаю, дійде.
Добре, так, у мене є мої найулюбленіші кросівки, але я їх не дуже часто вдягаю, бо вони жовті і вони не дуже підходять до всього мого іншого одягу, але все ж таки я їх дуже люблю.
Так. Угу. Не по стилю. Так.
Ще друга річ – це така синя олімпійка.
Угу.
Це такий вінтажний Nike. Вона дуже стара і вона насправді мого дідуся.
Ага.
Але вона дуже гарного кольору, і <laughs> я її просто дуже люблю.
Угу. Символічно.
І третя річ – це, мабуть, мої танцювальні штани. Бо вони такі зручні і теплі.
Угу. Ну, якраз ми і по цьому ми і пройшлися, тому що всі ці речі, скільки би років не було, ну, якщо зручно, ну, то щось моє і тільки моє, і зручне.
Ось так.
До речі, трішки і про кліп поговоримо. Не будемо, ще раз кажу, відкривати всіх таємниць для того, щоб люди захотіли послухати трек, а після того і заодно подивитися відео. Я бачу, що ти активненько і цього разу, в тому числі, застосовуєш хореографію дуже-дуже міцно. І бачу, що вона в тебе стає так, тут не виняток, вона в тебе стає ще, тобто більше акценту саме туди.
І тут не виняток.
Чому такий вибір, до речі? Чому ти вирішила також туди конкретно вкладати? Бо, ну, певні інші ну, виконавці, так, вони якось на це увагу не звертають. Чому саме тобі це подобається? Чи ти маєш, можливо, танцювально минуле якесь?
Так, справді я майже все своє життя я займаюся танцями. І саме цей трек «Шафа», він дуже танцювальний, я б сказала.
Так, динамічний.
І саме про це, да, динамічний, і саме про танці я і думала, коли записували його.
Ага, тобто воно одне одного підтримувало, скажімо так. Так, трек дуже динамічний, дуже активний, хореографія там помітна. Я тобі скажу більше, вона була дуже круто знята. Окремий аплодис я б дав саме оператору, тому що знято було нестандартно і дуже цікаво. Ну, рівень був дуже-дуже насправді високий зйомки, тому можеш передати вітання і оператору в тому числі.
Дякую дуже.
І ще...
Я передам, дякую вам.
Ось, і ще хочу тебе запитати про одну штуку. Я нагадав собі, я промоніторив разом з Богданом, в тому числі, що ти, ну, почала міцно стартувати саме із початку 25-го року. Ну, дуже-дуже активно і треки.
Такий потужний старт.
Так, і треки, і музика, і кліпи, і все інше. Хочу тебе зараз запитати про твої перспективні композиції, які ти будеш робити, але як ти встигаєш? Як ти це встигаєш? Чи оцей темп тебе не збиває? Чи ти умудрилася знайти, поєднати якось одне з іншим? Чи воно тобі не заважає? Чи ти вже звикла до такого ритму? Тому що чим далі він буде і більше і більше підніматися.
Так, знаєте, воно мені не заважає, бо я насолоджуюся цим. Це те, що я люблю, те, що я роблю, і це зовсім не складно все поєднувати, якщо ти любиш те, що робиш.
Тобто в тебе з цим проблем немає? Класно, це дуже класно, бо деколи я чую ці моменти, коли кажуть, що ні-ні-ні, я там, мені дуже важко, дуже складно та з тим, а тут дуже, дуже гарно. І мені подобається те, що воно буде реально збільшуватися, я так наперед кажу, і що тобі це буде подобатись, і більше того, що ти будеш собі від того кайфувати. А давай про плани трішки поговоримо. Можливо, ти вже щось там плануєш на перспективу, на зиму, не знаю, ну на цей рік.
Або вже щось і готово, просто ти ще не дуже хочеш казати, коли воно вийде.
Так. Відкривай трішки і давай нам ексклюзивчику.
Знаєте, у мене завжди є плани і завжди є ідеї, і я вже готую новий матеріал, так. І це буде точно щось цікаве, нове і неочікуване, я б сказала.
Так. Угу.
Я вам більше скажу, що зйомка кліпу наступної пісні вже за тиждень.
Колаба?
Вже за тиждень.
О, дивись, як гарно.
Якщо зйомка кліпу, то ти з кінці жовтня, напевно, випустиш.
Це колаба якась має бути чи ні? Думаю, так.
<laughs> Ну, можливо.
Це з кимось будеш? Ну, ні, ти дай конкретно, дивись, як вона хвостом крутить.
Чи це сольно, чи це колаба із кимось, так?
Це кажи точно, чи ти будеш з кимось, чи будеш сама?
Це буде сольна пісня.
А, буде сольно.
Угу.
А я так думав, що буде.
Уже проситься колаба.
Угу. <laughs> Так, вже проситься колаба, до речі.
Проситься.
Було би непогано, щоб з кимось записалося, але думаю, що воно або в тебе десь також уже у планах, або...
Вже в планах.
О, от я ж емпат по своєму форматі, тому я точно знаю, що точно з кимось маєш записатися. Ну що ж, ми будемо із задоволенням чекати і скажу дуже хороший показник того, що твої треки запам'ятовуються. Як можна зрозуміти, що трек класний?
Тому що певні фрази ти запам'ятовуєш із попередніх. Я пам'ятаю, там тамагочі чомусь в мене в голові зразу грається.
Було. Ігнорую СМС.
Так. І про от шафа мені запам'ятається також на дуже довго.
Все, ми з Андрієм твоя фанбаза.
Мені дуже приємно це чути.
Так.
Так.
Ну, будемо просити тебе на сам кінець ще трішечки нашим слухачам то привітання, тому що ти повертаєшся зараз в Україну назад. Повір, тут уже трішки стає прохолодніше, але ці вихідні ще обіцяють бути сонячними. Тому давай трішки і ми їх підігріємо теплими словами.
<laughs> Добре. Я б дуже хотіла сказати, що я всіх безмежно кохаю і дуже-дуже-дуже дякую за підтримку. Хочу закликати підписуватися на мене у всіх моїх соцмережах, слухати мою нову пісню «Шафа», додавати її в плейлисти, знімати відео, писати коментарі, лайкати і любити Україну. Дякую вам всім.
Супер. Дякуємо тобі. Я скажу і записувати в TikTok під всю цю музику, підписувати це в TikTok, і я думаю, ти не будеш проти.
Ну, а я нагадую, друзі, що з нами на телефонній лінії ще трішечки і буде вже в Україні, а саме RONY. Тобі дякуємо за те, що до нас приєдналась. Ну і якщо мене інтуїція не підводить, то в кінці жовтня ми з тобою знову почуємось. А ми переходимо до прем'єру треку «Шафа».
Ексклюзивчик то. Угу.
Слухаємо.
Дякую вам.
А у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі ховайся ти. Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти. А у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі ховайся ти. Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти. Ховайся швидше, речі зібравши, мій батько добрий, але не завжди. Ти налякався, ховаєш очі, забирай свої квіти та могочі. А у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі ховайся ти. Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти. Ти такий веселий, а я така шалена. А що ти хотів, коли прийшов до мене? А батькам не зрозуміти ніколи. Ні наші ігри, ні наші приколи. На жаль, а у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі Ховайся ти. Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти. А у моїй шафі нема що вдягнути, а у моїй шафі ховайся ти. Мої батьки повернулись з роботи, вони так рано не мали прийти.